У продажу у нас Ford Focus 2013 рік. На автоматі 2-літровий бензиновий двигун. На передньому приводі 16 фірмові диски, непогана гума встановлена у нас. Є невеличкий нюанс у нас по капоту, ось такий скольчик, але зовсім не глобально. Автомобіль з люком в гарній досить комплектації. Технічно без зауважень, 134 тисячі кілометрів пробіг. Виглядає гарно. Видно, що автомобіль доглянутий, охайненький. По косметиці, друзі, фарбоване ось це крило ліве заднє, є там невеликий слой шпаклівки, є ось така прим'ятість по задній правій двері. По комплектації, друзі, у нас електросклопакет, текстильний салончик в гарному стані, по салону особливих зауважень немає, по керму є сліди експлуатації, датчик світла, є у нас мультикермо, круїз-контроль, 134 тисячі кілометрів пробігу, штатна мультимедіа з дисплеєм, кондиціонер, він заправлений, працює, та підігрів передніх двох сидінь. Люк в комплектації. В цілому дуже і дуже достойний автомобіль, друзі, з невеликим пробігом Ford Focus 13 рік. Уже у продажу. Придбати його можна як за готівку, так і кредитування чи лізинг. Всіх чекаємо. До зустрічі!